Всім привіт! В цьому відео я розкажу про окрему схему, яка дозволяє вам заробляти на споті, при цьому не тримаючи позиції, наприклад, там місяцями, роками, а це саме швидкі позиції, які також себе дуже класно відпрацьовують. Давайте довго не говорити, переходимо зразу до графіку. Але дивіться, тут дуже важливий момент, тобто я зразу скажу, що це не та схема, яка працює от тільки отак, тобто просто її використовувати я не рекомендую. Тут також важливо розуміння ринку, то, як ви його аналізуєте, дивитесь на нього і так далі, тобто просто її використовувати ось так я не рекомендую, а саме я рекомендую використовувати там зі структурою, з контекстом ринку, з розумінням того, що ви робите, з чіткими правилами по управлінню капіталом. Це просто та схема, яка непогано себе відпрацьовує, і зараз хочу вам її показати. Але давайте спочатку почнемо схематично, як вона працює. Перший пункт, який нам дуже буде важливий, ми будемо відкривати позиції на споті, короткі, вони будуть швидко себе відпрацьовувати. І зазвичай це будуть позиції відкриті на чотирьохгодинному таймфрейму. Це буде наше таке перше правило, яке ми будемо використовувати. чотирьохгодинний таймфрейм, основа для аналізу нехай буде. Для аналізу. Потім ми будемо шукати маніпуляції. Ні, давай так, другий пункт – це висхідна структура. Висхідна структура. Це буде такий наш другий пункт. Третій пункт – це будуть маніпуляції знизу на чотирьохгодинному таймфреймі. Маніпуляції знизу на чотирьохгодинному таймфреймі. На чотирьохгодинному таймфреймі. І е, четвертий пункт – це цілі зверху. Тобто, ну, грубо кажучи, ліквідність. Цілі зверху, ліквідність. Це буде основні такі критерії відкриття наших угод. А тепер дивіться, як це все працює схематично. Тобто у нас є, наприклад, якась там висхідна структура. Вона отак от рухається, і ми ростемо собі вверх. Далі наступає такий момент, коли, наприклад, знизу ми робимо якусь маніпуляцію. Ціна йде вниз, отак ми закриваємося, наприклад, тут тінню, у нас є отака от тінь, свічки, да, просто так, давайте буду швидко показувати. Ми закриваємося тут от маніпуляцією, і у нас зверху образується якась така локальна ліквідність, скажімо так, да? І суть в чому, то що ми будемо відкривати позицію на спот зразу після того, як ми отримуємо цю маніпуляцію, і ціль ми будемо ставити найближчу ліквідність, яка знаходиться з іншої сторони. Тобто, дивіться, ми десь тут будемо відкривати нашу саму позицію, там нехай тут угода закрилася, ми купуємо монету на спот і ставимо продаж автоматично по цій ціні, де у нас знаходиться ця ліквідність. Тобто найближча ліквідність ми не будемо тримати вдовгу, якісь там суперглобальні цілі, просто найближча ліквідність. А також ми ставимо ордер на продажу, а саме за цю маніпуляцію, яка у нас була перед цим. І тим самим у нас будуть виходити отакі от угоди, які себе будуть швидко відпрацьовувати, але при цьому я скажу дуже важливо, що це саме робота на дистанцію, тобто, можливо, там якісь будуть мінуса, це само собою. Це крипта, ми це маємо розуміти.
І оце от та приблизна схема, яку ми будемо використовувати. При цьому вона працює тільки для спота. Якщо говорити про зворотню, скажімо так, сторону цього всього, це вже, виходить, потрібно шортити, але при цьому ми розбираємо тільки спот. А тепер давайте поговоримо, як знаходити ті монети, на яких ми будемо так торгувати. Тобто брати під таку схему там біткоін, ефіріум немає сенсу. Чому? Тому що отакі от рухи, вони будуть е, низьковідсоткові, скажімо так, да? Тобто вони будуть давати маленькі відсотки, там один, два, три відсотки. Якщо ж ми говоримо про торгівлю з трошки з більшими відсотками, нам потрібно шукати не сильно, скажімо так, фундаментальні проекти. Скоріше за все, це просто будуть меми. А тепер давайте показую, як їх шукати. Для цього нам потрібен сайт CoinMarketCap, ми в нього заходимо, і тут, бачите, у нас є категорії криптовалют, які у нас, в принципі, існують. Є меми, є на Solana, є дот, є бі ен бі, ю ес ей, ей ай, геймінг сфера. Коротше, дуже-дуже багато всього є. Я рекомендую використовувати саме от меми, або, наприклад, ті, що у нас е, торгуються на соланівській екосистемі. І тепер дивіться, що у нас є? У нас є список мемів, тобто ті меми, які дають, е, в принципі, більше відсотків. Тобто, банальний приклад, не знаю, там біткоін впав на десять відсотків, е, ці меми впали там на п'ятдесят відсотків і тому подібне. Тому ці монети, вони будуть давати нам більше відсотки. І дивіться, у нас є список, наприклад, є Dogecoin, є Shiba, є Pepe, є Trump, є Bonk, є Floki, WIF і так далі. Тобто тут дуже багато цих мемів. Нам зразу дають великий список монет, які відносяться до категорії мемів, і вони будуть автоматично давати більше відсотків. І тепер дивіться, що ми будемо далі робити. Ми просто беремо монетку, наприклад, Doge, і давайте переходимо на її графік. У нас є монетка Doge ю ес ді ти, ми це все тут прописуємо. Давайте пишемо Doge. І заходимо на Binance на спотову торгівлю. Як я казав, це будуть угоди завдяки маніпуляціям знизу при висхідній структурі і з ціллю до найближчої ліквідності з іншої сторони. А тепер давайте будемо просто шукати от всі банальні приклади, які нам показують маніпуляцію знизу і ріст до наступної сторони. Що у нас відбувається? Дивіться, давайте знайдемо першу маніпуляцію, яку я побачу. Ось, наприклад, вона ось тут. У нас бачимо, маніпуляція відбувається знизу, і перша така ціль по ліквідності у нас є зверху. Що ми робимо? Після того, як ми бачимо цю маніпуляцію, у нас закривається свічка. В цей момент ми можемо купити на спот наш актив і почекати, коли ціна виросте до, наприклад, найближчої ліквідності з іншої сторони. Давайте візьмемо капітал в тисячу доларів. У нас по цій просто монеті за трошки більше ніж один день, получається, ми зможемо отримати шість і один відсоток до нашого капіталу. Давайте це все будемо записувати і просто в ітогі побачимо, скільки можна буде заробити. Так, давайте я пишу, у нас є капітал тисячу доларів і перша по монетці Doge ми пишемо плюс шість і один відсоток від першої маніпуляції. Переходимо далі. Дивіться, ми далі шукаємо маніпуляції просто знизу і ріст до найближчої ліквідності зверху. Далі бачимо, що у нас є, наприклад, маніпуляція ось тут. У нас бачимо маніпуляцію і при цьому є ліквідність зверху. Що ми робимо? Давайте просто по відсоткам подивимося. У нас ось тут закривається свічка і ми відкриваємо позицію на спот, купуємо. Тут продаємо, заробляємо чотири і п'ять відсотків.
Переходимо далі до телефону, я пишу плюс чотири і п'ять відсотків до нашого капіталу в тисячу доларів. Але при цьому я нагадую, що коли ви купуєте монету, ви просто якби ставите ордер на продаж за маніпуляцію, яка вона робила. Все, просто сюди поставили. Якщо вдруг ціна йде не по нашому плану, ми втрачаємо після цієї маніпуляції і, в принципі, контекст залишається іншим. Далі дивіться, що у нас є. У нас є перед цим ще одна маніпуляція. Ось бачимо, у нас тут була маніпуляція і ставимо найближчу ліквідність з іншої сторони. Все, у нас знаходиться ось тут. Якщо ми подивимось по відсоткам, скільки це було після закриття, ми ось тут купуємо цю монетку і, як бачимо, нижче цієї маніпуляції ми не спускаємось, але доходимо до цієї і заробляємо шість і два відсотки до нашого капіталу. Давайте також беремо телефон і пишемо плюс шість і два відсотки до нашого капіталу. І це все відбувається, давайте покажу, в рамках якого часу. Це в рамках там, давайте покажу, у нас до відпрацювання е, майже там шість днів. шість днів ми заробляємо, виходить, тільки з монетки DOGE шість і один, чотири і п'ять і шість і два відсотки до капіталу. В цифрах це виходить шістдесят один долар, сорок п'ять доларів і шістдесят два долари. Як бачите, це той варіант, я зараз просто буду шукати всі маніпуляції, які у нас є просто знизу, і їх буду показувати. Але при цьому, якщо ми використовуємо знання розуміння ринку, якщо ми використовуємо висхідну структуру, чітко там орієнтуємось, де зона, де злам, то ми вже собі збільшимо вероятність того, що ми зможемо на цьому заробити. Просто це я показую той варіант, який може бути для того, щоб ми могли, в принципі, щось спробувати тут зробити. Дивіться, далі перед цим у нас є також маніпуляція. Ось у нас є е, сама маніпуляція і перша ліквідність знизу, але це вже варіант, коли ми втрачаємо. Тобто у нас закрилась тут маніпуляції і до нашого прибутка, наприклад, є е, п'ять і три відсотки. Але при цьому ми наш ордер на продаж ставимо за маніпуляцію, тобто ось сюди, на мінус один і один відсоток. Давайте це також будемо записувати, щоб ми вели статистику і розуміли, як воно у нас відбувається. Давайте далі записую мінус один і один відсоток від нашого капіталу. Окей, добре, погнали далі. Мінусова угода, буває, це крипта, це нормально. Після чого у нас, дивіться, перед цим була ще одна маніпуляція. Ось вона тут була. Після чого ми купуємо монетку на спот, ось тут в цьому моменті, і ставимо, наприклад, ціль до найближчої ліквідності, це приблизно п'ять відсотків. Але при цьому ми ставимо стоп за нашу е, маніпуляцію, яка в нас була. Це мінус три і один відсоток. Окей, тут була мінусова угода, давайте пропишемо. Мінус три і один відсоток. Це є. Давайте будемо шукати далі. Давайте візьмемо, наприклад, іншу монетку. Це нехай буде там е, BONK. Давайте пошукаємо BONK. Так, пишемо BONK ю ес ді ти, заходимо на Binance, чотири години таймфрейм, і давайте пробувати шукати, як воно себе відпрацьовувало. Просто кожну маніпуляцію, яка у нас, в принципі, перед цим зустрічалася. Але при цьому, дивіться, я вам рекомендую робити як, як я і казав, це ви маєте чітко розуміти структуру, де ліквідність є, і в висхідній структурі набагато більша вірогідність того, що вона себе відпрацює, така угода. Да? І плюс використовуєте ризик менеджмент, правильно керуєте капіталом, і в принципі це той варіант, який актуальний для того, щоб просто додатково його можна було використовувати.
Дивіться, по BONK. Давайте шукати плюс-мінус нормальні маніпуляції, які у нас були, для того, щоб ми могли заробити. Ось у нас, давайте, от перша маніпуляція, яка бачу, вона була ось тут. І ми ставимо першу ціль, це така ліквідність зверху, вона знаходиться на цьому от рівні. Що ми бачимо? У нас нижче цього рівня маніпуляцій ми не спускалися. Після закриття свічки ми відкриваємо нашу позицію на спот і заробляємо цілих дванадцять і шість відсотків до нашого капіталу. Давайте це все прописуємо, плюс дванадцять і шість відсотків. Дивіться, далі перед цим у нас була ще одна маніпуляція, вона ось тут була, і далі ми могли стремитися ось сюди. Але при цьому нас тут закриває в мінус, тобто ми заходимо ось тут, невеличкий мінус у нас є саме вниз, це мінус один і чотири відсотка. Давайте це запишемо, мінус один і чотири відсотка. Окей, погнали далі. Дивіться, перед цим, що у нас ще було? У нас була маніпуляція ось тут. Дивіться, наступна маніпуляція була у нас ось тут, на цьому рівні. Що ми робимо? Ми також купуємо монетку на спот. Тобто у нас закрилася ціна ось тут, ми беремо, купуємо її. Давайте, де в нас лінійка, ми її беремо, купуємо і ставимо до найближчої ліквідності, яка знаходиться ось тут, ну нехай це буде на цьому рівні. На цьому рівні це дев'ять і один відсоток до нашого капіталу. Прописуємо плюс дев'ять і один відсоток. Окей, я далі йти не буду, просто я думаю, ви в принципі логіку зрозуміли. Давайте подивимось на результати, які у нас є. У нас є капітал в тисячу доларів. І з цим капіталом ми можемо знаходити отакі от монетки, які я показував, просто меми, і на них торгувати саме від маніпуляцій. І які відсотки я вам показав. Я шукав, нагадую, просто рандомні маніпуляції знизу, не орієнтуючись на структуру, не орієнтуючись на ліквідність і типу такого, просто маніпуляції показав, як вона працює. Але при цьому ми можемо це все використовувати більше стратегії, зрозуміння ринка, ризик менеджмент, і тоді це ще буде набагато краще, бо ми почнемо розуміти, звісно, набагато більше. Дивіться, що у нас виходить по цифрам. З тисячі доларів в середньому за неділю, от ці угоди, які я показав, звісно, можна відкривати набагато більше, набагато більше монет. Що у нас є? З першої ситуації у нас показало плюс шість і один відсоток до нашого капіталу. Давайте зайдемо на калькулятор і порахуємо. Це плюс шістдесят один долар. Перед цим у нас був ще плюс чотири і п'ять відсотка. Це ще сорок п'ять доларів. Плюс сорок п'ять доларів. Далі у нас йде шість і два відсотка, це плюс шістдесят два долара. Потім йде мінус один і один, це мінус одинадцять доларів. Давайте напишемо сто шістдесят вісім, мінус одинадцять доларів. Після чого мінус три і один, це мінус тридцять один долар. Да? Після чого у нас йде плюс дванадцять і шість відсотків, це плюс сто двадцять шість доларів. Да? Потім у нас йде мінус один і чотири, мінус чотирнадцять доларів. І потім йде плюс дев'ять і один відсоток, це плюс дев'яносто один долар. Тобто чистий прибуток триста тридцять доларів просто з цих угод, які я вам показав. І при цьому я не хочу вам зараз сказати, що це там якийсь суперлегкий варіант заробляти, але як мінімум я вам просто це все показав наглядно, і ось як воно реально працює. І хто ж там не заробляє, або можливо шукає варіант торгувати на споті, будь ласка, використовуйте, бачите, працює, все в принципі круто. Тому надіюся, відео було вам корисним. Ставте лайк, підписуйтесь. На цьому все. Пока.